Огляд бюджетного монітору Caixun CM24X3. Все в рідних заводських упаковочках. До речі, тут є Type-C. Такий має вигляд сам моніторчик. Має 100 Гц, IPS матрицю, Full HD розширення. До речі, дуже гідна картинка, враховуючи ціну самого монітора. І, що мене, до речі, здивувало дуже сильно, дуже стильний дизайн. Такий тоненький, гарно виглядає ззаді. Ось такий моніторчик. По самому екранчику ніяких засвітів не виявили. Проводили тест на биті пікселі, аби показати і подивитися, чи немає нічого. Все чітко, дуже гарна передача кольорів. Мене це теж, до речі, здивувало, враховуючи ціну самого монітора. Все чітко, все супер. Кого цікавить, замовляйте. Євротех Луцьк.